Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про Osmocote, тому що дуже багато запитань, як працює, покажіть, як ви використовуєте його. Вирішила одразу зняти вам і відео по обрізці, одразу ж підживлення і все, що я роблю. Так, ну давайте підійдемо. Це в нас Little Spooky. Низькоросла гортензія. Як бачите, була знов-таки коротка обрізка, ви навіть не бачите, де вона була зроблена. Тобто була зроблена під самий корінець. От бачите? А от тут навіть не видно, де. З чого починаємо, як завжди. Тонкі перекрещення, ті, що йдуть вже всередину, точно йдуть. От я би ще обрізала би ті, що лягають. Ой, так. І от цю, бачите, вона з самої землі вийшла. Отак от я її обріжу. Так, далі ще, от, дивимось. Така загигулька йде, і от така міцна рядом, і от міцна. Тому от цю можна обрізати на одну бруничку. Давайте зробимо на одну бруничку. Хоча можна, ну, і під самий корінець. От як тут, бачите? Бац, і обрізала. Так, і от ця, дивіться, от я залишила в прошлому році пагін, і він пішов зовні. Але от тут вийшов з другого ряду, вийшов такий рівнесенький гарний пагін. Тому я от в цьому році цю обріжу і тим самим ще серединку освобожу, щоб не було в нас загущення. Так, ну що, знов дивимось. От дуже тонка, дивіться, міцна, міцна, міцна. І от дві такі тоненькі. І я їх теж обріжу. Під самий корінець. Ага, от тут даже, бачите, була обрізка, от, і вийшла знизу, самого низу. Тому я її зараз отак от обріжу. Отак. Все, от такий вигляд мені подобається. І далі що робимо? Давайте обріжемо. Зараз отак от обріжу, щоб було нам видніше. Дивіться, як треба нам завжди мати гарний секатор.
Без заломів, без нічого. Так, ну що, можна і таку обрізку робити. На дві брунички, буде гарний приріст, все буде гарно. Але я полюбляю на низькорослих на одну бруничку. От так, друзі, я обріжу. От так. І в мене будуть, ну, дуже міцні пагони. Бачите? Вот так. Ну, здесь будет чуть повыше, а вот тут вот чуть пониже. Так, ну що, от це зробила ми основне. Такий вигляд у нас зараз мають, ну в мене мають низькорослі гортензії, мають такий вигляд. Далі, що я завжди роблю? Відгрібаю землю, бачите? У мене тут є вже прошлорічний Osmocote. І дивіться, оці всі гранули, бачите, вони пусті. Це залишилась смола, смоляна така оболонька, яка вже пуста. І вона, давайте я так зроблю зараз. Вон, бачите, вона пуста всередині. От, видите, нажимаємо, все, вона лопнулась. А давайте візьмемо Osmocote натуральний, все, бачите, він твердий. Він ще буде нам працювати. Ну, а зараз давайте про Osmocote. Київ, Київська область, за моїми спостереженнями, достатньо 5-6 місяців. Достатньо. Можна брати не про, можна брати інші, є екзакти, блюми, там ще какие-то, можна брати, але для Київської області достатньо 5-6. Наприклад, для південних областей можна брати і 8-9 місяців. Чим вони відрізняються, друзі? Вони відрізняються кольором кульок. От 5-6, воно завжди оранжевий додаток у нас. От бачите, оранжеві кульки. Так, ну давайте поговоримо. Значить, кожна така кулька має певну кількість макро- та мікроелементів. Вони усі покриті органічною смолою, яка під впливом, друзі, от я вам зауважую, що під впливом вологи та температури.
вона починає віддавати всю свою користь, всі елементи. Тому з таким добривом не можна передозувати, навіть коли ви початківець в садоводстві. Відрізняється Osmocote терміном дії. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 9, 12, по-моєму, или 8, 12. Якось так. Далі ще що. От завжди, от як у мене тут, залишається от така от пуста оболонька. І от ця смола з часом просто розтворяється і, ну, просто розтворяється. Тому, коли у вас на весну от таке залишається, ви надавить, і вона у вас лопне під пальцями, значить, вона вже всю дію свою зробила. Тому Osmocote, друзі, працює тільки в вологому ґрунті і при температурі вище 20 градусів. Ну, 20 градусів. Тому чим це добриво зручно. От зараз в нас ще 6-7 градусів тепла, а ми вже можемо підживлювати. Ми підживлюємо, а добриво лежить. Воно чекає свого часу. Тобто дуже зручно їм користуватися. Так, от я роблю, дивіться, відгрібаю завжди земельку, насипаю. А зараз в мене ще є одна, ну, ще один спосіб, я вам на другій гортензії покажу. Отак от розсипаю, значить, які дозування. О, дивіться, бачите, яку довго залишила. Які, значить, вона такий от кущик низькорослої гортензії, ну вона вже доросла. Треба 100 грам осмокота. Тобто 3-4 грама на літр ґрунту, ну, це коли в горщиках. Вот так от розсипали, друзі. Да, зараз ще. І це небагато, друзі, небагато. Коли ми кладемо по нормі, воно працює гарно, в повному обсязі.
Так, друзі, отак от. Завжди я завжди говорю, що усі гортензії при посадці я заглублюю на сантиметр, два, три, як я бачу. І от цю обов'язково. От проекспериментуйте. Вот так от заглубить її. Значить, заглубив, ми залишаємо під землею завжди брунички, які будуть в нас на заміщення йти. От зламалася гілочка, ми її раз і обрізали нижче. Все, друзі, отак от я зробила. Далі. І у мене тут кора. В цьому році ще треба буде новеньку підсипати. Все, отак от я роблю і чекаю квітування. Давайте підійдемо до другої, покажу, як ще я роблю. Друзі, ще один спосіб, як я підживлюю. Для багатьох це буде більш гарніший варіант. Чому? Коли нема полива у вас, під землею у нас завжди волога. Коли ви посипаєте зверху, не завжди ви встигаєте полити, і Osmocote не працює. Він працює у вологому ґрунті. Тому, друзі, отак от я роблю одну, дві. Бачите, яка в мене рихла там земля. І гортензія дуже гарно себе почуває в такій рихлій землі. Все. Це я взяла звичайний дріт залізний. Можна взяти дерев'яний, любу палку. Зробити такі отвори, друзі. І отак от засипаємо 100 грам осмокота. І що в нас виходить? Osmocote завжди у нас в вологому ґрунті. Ми його отак от присипали. І він завжди у нас працює. Як тільки підійде гарна температура, він там вологий і починає працювати. Так, беремо зараз знову ґрунт. От бачите, я цю гортензію обрізала давненько. А от зараз побачила, що отут от дуже високо залишила. Обрізала. Все, знову чуть-чуть заглублюємо. Підсипаємо, ми завжди заглублюємо.
У нас, дивіться, який гарний вигляд. Але все ж таки ще вам рекомендую зверху цього ґрунту корою чи опадом з лісу отак от її замульчувати. Все, друзі, це буде гарнюще квітування. Це у нас мохіто. І я на кожну гортензію такий от півних банок вішаю етикеточки. І вони гарно працюють, не стираються, не витираються. Отак от оділа, вдягла чи оділа. Все, друзі, підживила, чекаю гарного квітування.